Мені зняти ікру?
Мені не треба.
Мені все одно. Так, ти така пранкістка велика, тепер я. Кожен відкриває рота.
Я таку насліпу ніколи в житті не їв.
Ого.
Ні, то файне, то от. На. Ось скажеш, який смак. Їж що?
Пау!
Тихо, Сергій. Який смак?
Перець.
Перець? Який перець?
Чилі.
Чилі?
Ну, по-моєму.
Звідки там чилі? Що вже?
Що ти мелиш, там все з'їстівне.
Я тобі цукерки даю, вона каже чилі.
Жуй давай, не тренди.
На, відкривай рот.
Та на.
Очі закривати?
Та ні, ти вже бачиш.
Та воно курва пече.
Курва пече.
А курва пече. Та ти жуй? Що ти смокчеш?
Я вже
Я в шоці.
Віталіка, ну тобі.
М.
Ну, тут цукерочки.
Та то пече.
Вас пече?
У мене бекон. Є конфета з беконом?
А в тебе
О, то приправа якась.
Яка то приправа?
Ну, а мене з
То
Якась
беконом.
от цукерочки.
куряча.
куряча приправа?
Куряча приправа якась.
Ну, то ви що собі гоните?
У мене зараз мозок зламається, воно солодке має бути, а всередині як бекон.
Ні, то якась куряча приправа.
На тобі ще смачне тепер, то багато в мене є, ти не думай.
Галі?
М. Солодкий.
Все, у мене мозок зараз згорить.
Що в тебе?
Це що якесь пліснява?
На, тепер тобі цукерочки, відкрий рот.
Песок відкрив. Та ти хрумай скорше, ти такий якби.
Яка в тебе?
О.
Яке?
Пішло, каже.
Щось не то.
То що то?
Я не знаю, у мене в голові зараз все крутиться.
Від чого тобі крутиться? Від цукерки? Ну, звичайно, цукерка.
У мене перед тим була солодка з якоюсь реально приправою, що ти.
А зараз гірка є без приправ?
А в кого з пліснявою?
У мене.
А в тебе, Віталік?
У мене з приправою якоюсь курячою.
На, тепер тобі ще одну.
Дай мені якусь зелену, що ж мені таке?
Зараз, зараз я вам дам потім хід сезону останній і все.
То ще є хіт.
Зараз хай Віталій скаже, який в нього смак.
Хіт. Пань?
Тут не можу поняти.
<laughs> Смач солодкий, кислий.
Солодке кисле. Пань?
Лавровий лист якийсь.
<laughs> Цукерка з лавровим листом. Давайте. Жовто.
А їй песок пхаєш ту ложку викинь.
Да ми з тобою братися сестра.
Я тобі викидаю до рота, тільки Віталіку. Так, що? Галинку, яка?
То в мене лавровий лист.
Та в тебе яка?
То близько були один до одного.
Жовта.
Та я знаю, що це жовта, смак який.
Аж приправа, курва.
Сьогодні денек, звісно, капець морозиво з курячою тою.
З курячою лапкою.
То в мене вже таке було.
А ну ще раз, може, ти забув смак. А вот твоя. Чекай, чекай. Вот твоя. То я бачу, як мучуся, мені треба і телефон тримати.
Ти що?
О, Сергій, в мене для тебе хітяра.
Тут не а то виплюнути?
Ні, то вже з'їж, ти вже таке мав.
Та з'їж до кінця.
Так, отаку.
Не, воно погане, я не хочу.
Отаку йому цукерочку давай.
О, то такий.
Давай.
Ти ж конфету не йшла, чи що?
Давай! Давай. Ось такі цукерки. Хто знає, зараз скажу, де купити.
Яй.
Що таке?
<laughs> Я сама не знаю, тут не по-нашому все пише.
Ну як?
Чи це якби бруду з землі вирівняв?
<laughs> Як болото, так?
Як було?
Яй.
Файно я для вас зробила. Ну і
А
То я?
тепер зараз ще.
де ви такі? А де тут такі
Та де вже мені по пальцях?
Тримай, тримай тако.
Гаррі Поттер?
На мене зараз я ще вам для вас маю ще щось,
Ну то то.
Який гад?
чекайте.
Та Гаррі Поттер?
То Гаррі Поттер, так.
Ага, я вже зрозумів, що за конфети, різні смаки має.
Які такі смердючі.
Угу. Але ми мали би там гавкати, кукурікати, ще щось від них, знаєш, там наверх таке робити.
Ще будете, чекайте, то потім.
До вечора.
Свята, що ти задницю обернулася?
Та бо я ще для вас маю одні сюрпризи.
До вечора ще не час. Багато не.
Так, я зразу буду давати всім, як курятка відкриваєте рот.
Я. Добре.
Так.
Не закривати очі?
Ні-ні, давай перше на Віталік відкривай.
Боже, смердить.
Хоба, Галя. Ну і тобі. <laughs> Як на причастя. Ну, смокайте. Що таке? Щось істрясло?
То дуже кисле.
Та де, ні.
Ні?
М-м.
Та відкрийте оченята, що з вами? Очі вилазять? Цукерочки, що таке? Та ти казав, що так трошки кисло, що таке? Що?
А. Я плачу.
То не твоя куряча лапка, Галя.
Бля.
Йоп,
Йой. То жорстко.
То кліще
То теж не. Я, коротше,
То це жорстко.
лимона.
сьогодні так довго їздила, бо я заходила в кожен магазин і питалася, у вас є якесь таке, щоб на вигляд було файно, <laughs> а на смак жопа.
Яй.
Вона каже, які ви хочете смак? Я кажу, я ніякий, я то їсти не буду.
воно аж гірке, воно настільки аж гірке, воно перше кисле.
Угу.
Коротше, в Векторі при вході.
Воно перебило ото лимонний сік,
Повністю.
А то я тому вам після тих таких цукерок, до речі, оті от цукерки, бачите, тут такі типу невинні горошки, тут є всякими смаками дурними.
знаєш, що я коли брав?
Ну що, як вам?
А як Максим захоче смачненьке, то даш йому
Жорстко, жорстко.
<laughs> Та,
конфету.
<laughs> Ще Моніці треба буде тут дати, то треба приберегти, але прикольно, ні?
не забула, добре?
Угу.
Та-та.
Токсик.
Угу. То точно це токсик.
Ми з Максимом давно таке купляли, але то було все файні смаки. Не було таке, знаєш, що погано.
А я наоборот шукала, що вам файні давати.
А ми теж тоді шукали. Що ти взяв ще?
<laughs> Він ще захотів з пліснявою.
Дай йому морозиво, бо зараз вже.
А, точно, дай йому. А, все, Віталік, засолоди собі душу тепер.
Я тако буду цей. Я тако дві штучки візьму, дві з двох сусідів пригощу.
Чекай, не треба.
Візьми. Що дати? Ти хотіла теж лапку дати?
Дай, ні, ні, дай вершки.
Та не треба вже, куди там?
Та як то не треба?
Та ще й президент вершки, то Віталік, то вже.
Йой.
Ну, та, може, давай попутаємо і посипаємо йому тими горошками.
Ну там були то останнє, що ти мені дав, то реально як земля.
Все воно є. Та добре.
А ну почитай, там є різні ті смаки.
Та то по-англійськи там пише. То дома ти таке морозиво не хотів їсти.
Так.
А то реально тут можна на всякі день народження, такі забави, такі прикольчики,
Угу.
Приколи такі.
та.
А вот ти мені дала була Black Pepper.
Чорний перець.
Угу.
Так. Банан є,
Ну.
Ну я банан вам не давала.
blueberry.
То тобі сказали, які жорсткі кольори.
Ні, я просто так зозульку включила, я зрозуміла, що такі кольори якісь.
Бугер. Бугер, я не знаю, що таке бугер.
Та бугер то я.
Може, це бургер просто?
Cherry.
Не було бургер.
Що там є реально банановий, що він смачний?
А ну попробуй.
Та якого він кольору? Та візьми такого кольору, як він там є.
Та хай, ну, тут не поймеш, тут все жовтий, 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 жовтий.
Ні, то той не є. Тут жовтий з крапленнями, це як лимонний, це такі, то різні жовті.
Та бери і не вимахуйся, все в песок закиньте, змішайся собі.
Ну все, йдемо, можемо далі поїсти.
О, запашок легенький, вона понюхай.
А нюх! Та я нюхаю.
Асорті всього.
Ну.
О.
Просто воняє.
Кого ще хатня прийде, що треба до їй.
Так, конфету ту кислу дай.
Лапу туди.
Лап. Я б туди і лапку курячу всунула.
Ну. Я